Не потрібно вигадувати велосипед. Російська імперія континентальна, хоча вона відрізняється від низки інших історій, так, і історії успіху, зокрема в деколонізації, від власного досвіду Британії, наприклад, але вона не є чимось унікальною. Як британці пішли з певних карибських, Карибського регіону, пішли з Південної Африки, як вони пішли з Індії, можна врахувати їхній досвід і уникнути так, там, тих проблем, які виникли між Пакистаном і Індією, тому що кордони були не дуже добре продумані і створили низку е, напруженостей, які викликалися в, які виливалися в конфлікт після вже е, відходу звідти Британської імперії чи, чи то пак співдружності. На мою думку, природнім є процес знайти, а вони є, тобто це налагодження зв'язку і інституалізація допомога природнім союзникам всередині цієї імперської Московії, тобто окупованими, захопленими нею, ну, фактично, да, метафорично московським Кремлем, народами, територіями, які вона використовує як колонії. Відповідно, це допоможе не тільки закінчити цю державу як імперію, да, тобто зняти питання ризиків Третьої світової, ядерної зброї і так далі, але й відразу закласти фундамент того, що ця територія буде більш-менш адекватною, можливо, з часом зможе перетворитися на фронтири, бути інтегровану в якісь регіональні або глобальні системи колективної безпеки. Тому що кожен народ або там кожен регіон, який має свою певну суб'єктність і свою власну ідентичність, він спроможний до побудови власної держави. Навіть якщо це зараз видається дивним, то з погляду історії колись вся Латинська Америка була іспанською короною. Але знов-таки нічого не завадило з'явитися Аргентині, Уругваю, Чилі. Так, так само цілком ймовірно, колись ми будемо наводити цей же приклад щодо Сибіру, Уралу там, чи Тихоокеанської Федерації. У нас великий історичний бекграунд, у нас багато інструментів зараз в цифровому світі, інформаційної взаємодії, культурної дипломатії, економічних, торгівельних, інвестиційних важелів, як зацікавити нові держави ставати членами вільного світу, особливо коли вони невеликі, а не жити в реваншизмі імперських міфів. Та? Тому що компактна невеличка Калмикія з виходом до Каспійського моря, це може бути, ну там, умовно кажучи, аналог з е, Словенії, просто без Альп, да, там і частково без Істрійського півострову, але е, адекватний народ, е, територіальний фактор, е, Кількість ресурсів, транспортний коридор дозволяє їм взагалі не мати нічого спільного з цим минулим. Для них, знов-таки, імперії, котра знищувала їх там сотні років. І таких прикладів може бути багато. Потрібно з кожною нацією, з кожним регіоном працювати індивідуально, більш того, залучати важливі країни-сусіди. Тому що, наприклад, якщо ми беремо регіон Волги, так званий регіон Ідель-Урал, то важливий чинник і фактор допомоги цим державам в перетворенні на нормальні, цивілізовані, заможні, успішні країни є дві держави сусідні, які близькі їм лінгвістично, етнічно, культурно, історично. Це Казахстан і Туреччина. І це також два непоганих кейси для Татарстану, Башкортостану і Чувашії, да, можливо, там Мордовії, Марій Ел. Тому що вони краще їх розуміють, ніж, наприклад, ми. Так? Тобто наша експертиза в, щодо цих народів і держав, вона буде нижчою, ніж, наприклад, експертиза, ну, умовної Астани чи Анкари. Так само по всьому периметру важливо включати підтримку і допомогу сусідніх держав. Фактично ми говоримо про таку собі антимосковицьку коаліцію, а, а десь вона буде про, про-постросійська, тому що Японія і Корея будуть зацікавлені, щоб е, Сибір, Тихоокеанська Федерація з центрами Владивосток і Хабаровську були нормальними демократичними державами, з якими можна торгувати, куди інвестувати. Е, Норвегія буде зацікавлена в тому, щоб на Кольському півострові, на її півночі була демократична вільна держава з центром в Мурманську, так, вона може називатись Лапландія, Коландія і так далі, а не якась просто база а, ядерного морського флоту, як є зараз, да, де стоять підводні човни, звідки там так само можуть злітати, якщо не помиляюся, літаки, бомбити Україну, а можливо колись бомбити і Осло. Е, тому включення сусідів, інвестиції, е, і, звісно, це має бути розуміння у цих е, нових держав, їх лідерів, що за, за потреби буде застосована сила. Сила, щоб унеможливити реваншизм Москви, і сила, щоб е, за, за потреби, знову-таки, не дозволити е, відверто бандитським, е, мілітаристським угрупованням типу Ч В К «Вагнер» захопити е, якусь територію, зробити там плацдарм і встановити свій Талібан. І ось сьогодні насправді є хороша новина, це достатньо, напевне, показовий прецедент, я сподіваюся, стане в рамках іноземного легіону Збройних сил України оголошено про створення відділення, яке, скоріше за все, потім перетвориться на роту, а можливо, з часом батальйон чи бригаду вільної Інгрії. Тобто це земля, яка хоче бути незалежною, це місто Санкт-Петербург і так звана поки що Ленінградська область, історична земля Інгерманландії, яка не хоче нічого мати спільного з імперською Московією, хоче бути, чим вона завжди і була, в рамках Шведської імперії там, чи в рамках Ганзейської е, унії, частиною Балтії, частиною Європи. Е, вже йдуть процеси створення Уральського батальйону, е, оголошено про набір до Сибірського батальйону, і цей процес щодня як сніжна куля буде посилюватись. І тут дуже важливо, щоб ми, як українці, це, в цьому процесі були проактивні, брали в ньому щонайактивнішу, найконструктивнішу участь і розширювали можливості пришвидшити той процес, який так і без нашої участі відбудеться. Але для нас це питання життя і смерті, тому нам треба робити це швидше.
Пане Олеже, все ж таки пропоную перейти до обговорення сценаріїв, які можуть відбуватися в Україні. І маємо, мені здається, я впевнена, що ви так само це прораховуєте, які можуть бути так само негативні сценарії. Ось ще одна новина. Американські ЗМІ пишуть, що голова Ц Р У Вільям Бернс таємно відвідав Київ на початку червня ще, і ціллю цієї поїздки було питання завершення війни в Україні. При цьому наш президент заявляє, що не по, є непорушним правило, що ми почнемо перемовини з Росією лише після повернення до кордонів дев'яносто першого року. Але, але тут йдеться не про перемовини з Росією, а про перемовини з американцями. Бо е, чогось там домагаються від нас, адже чомусь голова Ц Р У таємно відвідував Київ. Ми знаємо, що американців є тисячі еф шістнадцять, тисячі Абрамсів, тисячі Атакамсів, які нам не дають, щоб ми могли швидко перемогти на полі бою, але при цьому висловлюють не, не, незадоволення тим, що ми е, поки що не можемо досягти значних успіхів. Як сказав наш Залужний, мається на увазі в наступу, в контрнаступу, що якби ми йшли з луками і стрелами, ви б казали, що ми божевільні, ми зараз приблизно в тій самій ситуації. Ми без літаків робимо те, що всі інші робили лише з літаками. Тобто без переваги в повітрі ніхто не починав жодного визволення якихось територій, жодного контрнаступу. Тобто позиція дещо, ну, на мою думку, така, ну, щонайменше аморальна. З одного боку, кажуть, ви е, не дуже якісно контрнаступаєте, з іншого треба, якщо не вдається контрнаступ, треба перемовлятися. І ось вже дзвіночки такі, таємні зустрічі. От е, я б хотіла запитати, такий сценарій передбачаєте ви чи ні? Що буде, що буде, якщо ми так і не отримаємо цих літаків, атакамсів, абрамсів, і отак і, і станеться, як є. Величезні, величезними зусиллями, е, кров'ю ми намагаємося вигризати кожні там кілометр, два кілометри, і при цьому майже неможливо повернути свою територію, а нас будуть наші, так би мовити, партнери примушувати до якихось поступок. От такий сценарій, чи він можливий і до чого він міг би призвести?
Дякую. Це дуже важлива тематика. Знов таки, я не Нострадамус і не Ванга. В даній ситуації, мені здається, коли ми хочемо зрозуміти аспекти е, цієї, цієї дуже складної багатошарової політики, ми як ті люди в притчі, так, чи в анекдоті про закриті очі слона, де кожен чіпає якусь його частину і складає своє враження про цю істоту. Да? Хтось його тримає за хобот, хтось за лапу, хтось тримає за хвіст, і всім здається інакше. Ми не бачимо точно всієї картини, і цілком можливо, і взагалі ніхто не бачить. Але ясно, що ем, в війні, е, інф... в сучасній війні е, <clears throat> часто конвертаційні, да, тобто, власне, сама те, що відбувається на бойовищі, це є доповнення до інформаційної війни. І складно сказати, з чим пов'язані відповідні зустрічі, перемовини, що на них відбувається, чи відбуваються вони завжди. Чи це є справді так, як ми отримаємо цю інформацію через зливи в медіа, чи там є якесь інш, інше дно і інша мета відповідних перемовин. А, але знову-таки, як би там не було, нам своє робити. Так, дуже прикро, що рятуючи нашу країну, не маючи насправді на це зобов'язань і фінансово, і зброю, нас рятують не так, як могли, і надають не, не ту зброю, не в тій кількості, і не тоді, коли треба було на її надавати. Тому що е, те, що нам надали в минулому році, можна було надавати до початку повномасштабного вторгнення, а те, що ми отримаємо чи отримаємо зараз, чи через півроку, можна було надати рік тому. І, звісно, надати в більшій кількості. Але цього не відбулося. І, е, на мою думку, знов-таки, ми маємо мати різні сценарії, різні плани дій, включно з тим, що частина держав, наших партнерів, оскільки це демократичні відкриті держави, може знизити або навіть припинити підтримку України. Тому що, знов-таки, е, з точки зору платників податків Іспанії, наприклад, да, там, або Флориди, е, можна знайти аргументи, не тільки пропагандистські, що це насправді не найкраще рішення для їхньої бюджетної політики. Хоча я так не вважаю, але насправді це питання, яке може бути в відкритому суспільстві дискусійним. І Україна має мати різні плани дій, це дуже важливо, і враховувати, наприклад, досвід Ізраїлю, якого також дуже-дуже довго ніхто не підтримував. Насправді, коли зараз ми живемо в світі, коли Сполучені Штати, меншою мірою Велика Британія вважаються історичними природними партнерами Ізраїлю, так було далеко не з самого початку. Першою країною, котра, котру, ну, фактично допомагав і, ви, і зброєю, і визнав де-факто, не де юре, це був Радянський Союз, да, і там через Чехословаччину йшли танки, а літаки, якщо не помиляюся, через Північний полюс контрабандою возили ізраїльські специ в Ізраїлі, бо ніхто нічого не постачав. І чому зараз ізраїльська зброя така якісна, бо ніхто не продавав зброю, довелось будувати свій В П К. Та, там потім трошки Деголь допомагав, і з цього, з цього пішла історія з ядерним аспектом і так далі. Але дуже довго боролися самі. І десь приклад Ізраїля в пропорції до арабських країн і України, до пропорції Росії, він схожий. Єдине питання – це відсутність ядерної зброї у них і її наявність у Московії. Відповідно, на мою думку, оскільки такі сценарії можливі, що підтримка знизиться, не повністю підтримається, але знизиться, що будуть більше схиляти нас за рахунок і в тому числі зниження підтримки до якихось сепаратних перемовин, інакше їх назвати складно, якщо це буде діючий режим або не діючий, а режим спадкоємець, значить, ми маємо вже тепер усвідомити і почати діяти не тільки в вогневому аспекті, тому що на полі бою в три рази більшу ядерну державу, наскільки б вони були там дурними, неадекватними, вони все рівно методом природного відбору е, отримують бойовий досвід. І те, що у нас була перевага, да, там веденні бою в безпілотниках на початку, вона поступово буде також нівелюватися природним чином. Відповідно, ми маємо зрозуміти, що поки дівчата і хлопці на передовій, на бойовищі дають нам час, ми маємо їх гібридним методом е, знищити зсередини. Власне, на мою думку, якби ми були готові, двадцять третього червня можна було б закрити не тільки питання війни цієї, да, нашою перемогою, якщо ми підготувалися і засинхронізували певні дії з цим, але б ми могли унеможливити будь-яку повторну експансію з цих, з тих теренів на наступні двадцять років, тому що це був день, коли можна було закінчити з російською імперською державністю. Ми не ми прогавили цю можливість. Буде ще одна, можливо, буде дві, але їх також не буде безкінечна кількість. І нам дуже важливо підготуватися до наступного разу, який виникне обов'язково в схожих умовах, коли можна буде і фронт їм завалити, і зсередини призвести до повного а, знищення імперської Московії, тобто до розпаду цієї держави.